АЛІСТЕР КРУК – колишній британський дипломат, екс-агент розвідки Мі шість, засновник та директор громадської організації Conflict Forum. Організація Conflict Forum була заснована Круком у дві тисячі четвертому році. Організація виступає на захист режиму Асада в Сирії та виправдовує численні задокументовані воєнні злочини, скоєні ним проти сирійського населення. Серед них використання отруйного газу для вбивства цивільних осіб, що було підтверджено Організацією Об'єднаних Націй. Крук часто виступає на афілійованому з Хезболою телеканалі Аль-Маядін, а також з дві тисячі шістнадцятого року є учасником російського дискусійного клубу «Валдай». Основною платформою для Алістера Крука є ютуб-канал Judging Freedom. Так, п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року в інтерв'ю Ендрю Наполітано, який також неодноразово був помічений за поширенням прокремлівських наративів, екс-дипломат розповів про прозріння росіян, які нарешті дізналися про справжнє ставлення Європи до Росії.
In, in Russia, I mean, the, the
В Росії настрої дуже змінились, люди глибоко вражені ненавистю, яка йде від Європи. Адже багато хто з них вважали Європу своїм другом, і вони були шоковані цим. Тональність повністю змінилась. Це більше не вважається війною проти уряду чи війною з метою скинути Путіна. Це розглядається як спроба покінчити з Росією як такою. Ідея розколоти Росію, зробити так, щоб інші країни отримали доступ до її ресурсів. Люди в Росії вбачають в цьому програму розколу, а не просто свого роду конфлікт, за допомогою якого Захід просто хоче нанести шкоди Росії.
Основним базовим інстинктом людини є самозбереження. Саме він викликає підсвідоме бажання об'єднуватись у разі виникнення небезпеки. Теза «група – єдиний острівок безпеки» стала основним аспектом виживання людини через ряд історичних подій, які довелося їй пройти. Таким чином, задля полегшення зомбування своїх співгромадян, російська пропаганда умисно створила зовнішню загрозу – Захід, який веде агресивну політику щодо Росії задля її знищення та оволодіння нібито багатством Р Ф. Така загроза об'єднує людей, змушує їх забути про внутрішні проблеми в країні, ігнорувати умови, в яких вони проживають, та стимулює їх акумулювати всі сили для боротьби проти уявного ворога. двадцять восьмого липня на запитання, чи є американська військова міць значною мірою міфом, який тепер викрито, Крук відповів.
totally exposed.
Повністю викрито, дуже жорстоко викрито в Україні.
It has been exposed
Провал систем озброєння, які обіцяли внести кардинальні зміни. Провал теорії, провал реальних дій, відправлення українців танками на мінні поля. І те, що ми почули про нестачу боєприпасів, показує. Знаєте, люди йдуть на це, не задумуючись. Ми не продумуємо наступний етап.
Чи хтось запитував, що буде, якщо росіяни переможуть нас у конфлікті в Україні? Якими будуть наслідки для Заходу? Я в цьому маю сумнів. Вони просто беруться за справу з великим ентузіазмом та своїм порядком денним. А порядок денний – це все. О, ми ж Захід, ми не можемо програти.
Так, екс-агент розвідки Мі шість поширює наратив про проксі-війну між Росією та Заходом, в якій нібито перемагає Росія. Термін проксі-війна – це коли одна або дві сторони конфлікту у боротьбі один проти одного представляють інтереси інших країн. Що стосується війни Р Ф проти України, то Росія намагається захопити українську територію, а Україна захищається та дає опір ворогові. Згідно слів речника Держдепартаменту США Неда Прайса, що б там не говорили в Москві, це ніяка не проксі-війна. Росія не воює ні зі США, ні з НАТО. Росія проводить нічим не спровоковане незаконне вторгнення в Україну, суверенну сусідню країну. Україна не зробила абсолютно нічого, щоб заслужити таку агресію проти себе. Такий наратив в більшій мірі спрямований на російське населення, для того, щоб пояснити невдачі та так звані жести доброї волі Збройних сил Р Ф, які протистоять нібито усьому Заходу. Захід же, в свою чергу, зображений як слабкий та некваліфікований в порівнянні з Росією. шостого вересня дві тисячі двадцять третього року Крук поділився власними думками про шляхи завершення війни Росії проти України.
Russia says, we will not accept.
Росія заявляє, що ми не приймемо заморожений конфлікт. Ми не приймемо, якщо ви захочете провести з нами переговори, як ми це робили в березні в Стамбулі минулого року, результат яких потім був скасований. Ми не будемо цього робити, тому що ми бачимо, що саме ультранаціоналісти і неофашисти в Києві домінують і впливають на політику. Цілком зрозуміло, що вони відповідають за політику. Я маю на увазі безглуздий мирний план Зеленського з десяти пунктів, який вимагає повної капітуляції Росії. Це типово для ультранаціоналістів. Вони намагатимуться знищити Росію за будь-яку ціну. Вони дуже екстремальні у своїй ненависті до Росії і всього російського.
Екс-агент розвідки Мі шість просуває наратив, співзвучний з російським, про ультранаціоналізм та неофашизм українців задля дискредитації населення України перед світовою спільнотою і таким чином ніби надає пояснення російській агресії. Насправді, до дві тисячі чотирнадцятого року, до анексії Кримського півострову та нападу на схід України Р Ф, українці вивчали російську мову в школах, розмовляли нею, а також відвідували Росію. Та й неофашизму в Україні немає, адже Україна – це мультинаціональна держава, де проживають, а також воюють у складі Зе Ес У представники різних національностей – євреї, кримські татари та навіть росіяни. п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року екс-дипломат згадав наратив, співзвучний з російським, про недієвість західних санкцій, який був часто поширеним у минулому році.
Одна з двох разючих речей, яку я вважаю кричущою помилкою з боку Вашингтона, це те, що санкції проти Росії зробили Росію економічно сильнішим. Вони підштовхнули країну до змін економіки, самодостатності, модернізації своєї економіки. Вони зробили економіку самодостатньою, щоб вона не залежала від Заходу. І це був єдиний ефект. Ефект санкцій сьогодні фактично протилежний. Вони послабили союзника С Ш А, Європу. І досить помітно, ми ослаблені санкціями проти Росії, а Росія стала сильнішою.
Метою подібного наративу є заклик зняти санкції з Росії через їхню неефективність. Російська ж аудиторія в черговий раз почула заспокійливі слова з уст Алістера Крука про нібито силу та велич Росії та їхньої російської економіки. Проте, за словами високого представника Є С Жозепа Бореля, російська економіка скоротилася у дві тисячі двадцять другому році більш ніж на два відсотки, а виробництво автомобілів на сорок вісім відсотків. Роздрібна торгівля в Р Ф впала на десять відсотків, а оптова на цілих сімнадцять відсотків. У дві тисячі двадцять другому році було припинено п'ятдесят вісім відсотків загального імпорту Є С із Росії, а дев'ятого жовтня курс побив новий рекорд. Вартість одного долара перевищила сто два рублі. Згадування наративу відбулося на фоні посилення санкцій, пов'язаних з перекриттям шляхів Р Ф добувати механізми для виготовлення дронів. Так, у зв'язку з поверненням наративу можна зробити висновок про навпаки дієвість санкцій, які зумовлюють псевдоекспертів просувати ідеї про їхнє зняття. Таким чином, екс-агент британської розвідки Алістер Крук поширює наративи про велич Росії, силу її збройних сил, які нібито протистоять усьому Заходу, та самодостатність економіки, яка на фоні санкцій стала надміцна. Також особлива увага привертається агресивній політиці Заходу, метою якої є ослаблення та розпад конкурента. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про західних псевдоекспертів, підписуйтесь на цей канал.